Розкажіть, Ірино, в чому поля- полягала унікальність розробки Безерчука?
Безерчук розробляв метод виготовлення наноструктурованого рубинового скла з фотохромними властивостями. Це індукативне скло, яке змінює колір і прозорість під впливом певних чинників. Це криміналістика, аналізи, методи безпеки.
То це справді прорив у, у науці.
Прорив, якби ж цей метод був вироблений. Розробками займалися виключно на навчальних стадіях, і займалася ними лише я. А Безерчук занурився у вивчення стародавніх алхімічних текстів, а ще шукав легкі шляхи виходу на міжнародну спільноту у вигляді нових аспіранток.
Схоже на професійні ревнощі.
А це хіба не природньо, якщо ваші розробки привласнюють, а ім'я викреслюють навіть з обкладинок монографії?
А ще запис у книзі відгуків аптеки «Музей», де ви могли надихатися на злочин.
Да як ви смієте? Від гнівних погроз до справ безодня. Якщо ви спілкувалися з моїми колегами, то знаєте, що я вибачилась.
А самі пробачили?
Наука дорожча. Розробки проходили під ім'ям Безерчука, і без нього я б нічого не могла вдіяти. А ось він міг викинути мене з проекту. Тому я ходила в аптеку-музей, щоб дізнатись про склянки, на яких Безерчук був повернутий, щоб загладити конфлікт і мати теми для розмови. І сухе варення я для нього вишукувала і замовила. Завтра кур'єр мав привезти його на кафедру, але пригощати нема кого.